Наші вітання, що давненько не було ланосів, знову Ланос. Вони періодично живуть в нас, як кажуть. Ми їх обогріваємо, лілеємо, як кажуть, ухажуємо. І знову ж звичайний Ланос, бачу ЗАЗ, це зборка України, на промивці системи охолодження. В такому стані бачок. Подивимося його більш детально. Ну, зовсім брудний. В такому стані антифриз. Антифриз, до речі, не моча, як кажуть. Ще трош, трішки кольору має. Можливо, і змінював власник сам. Поглянемо всередину. Ну, всередині отак. Воно видно, що воно все брудне. Загажене. Миємо цей бачок. І подивимось, що, який бруд має передній радіатор. Відразу з нього і почнемо. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Бачимо, бруд є під піною. Його вже набивається. Це відразу вирішив вам показати, не зливавши антифриз, але надалі вже просто будемо його зливати весь із системи, тому що воно таке пінисте і через апарат не хотілося б його пропускати. Отже, зливаємо, покажу вам, що там було. Дуже інтенсивно злили антифриз з переднього радіатора, все злили, продули повітрям, ну просто все, вже казалось би, да, як там методом злив-залив. Поставили на апарат, дивіться, несе, несе і бруду ого. І це радіатор передній. Дуже брудна система. Звісно, що радіатор пічки тут зовсім не гріє. Жаліється власник, що немає тепла. Будемо робити наступне підключення на радіатор пічки і подивимося, що там. Так, домиваємо вже передній радіатор. Зараз покажу вам, як скільки зібрали бруду. Це хімія працювала, бачите, доволі багато. І зараз переходимо на радіатор пічки. Чистенький фільтр. Вон, відразу випадає. Та капець.
Подивіться, радіатор пічки. Зупиняю. Ну просто жесть. <laughs> Ну все, ну ця система вже вбита. Вбита прямим текстом. Не слідили, не, не доглядали, вбили вже систему охолодження, вона буде постійно доставати власника, і тут треба тільки мити періодично, і мити, мити систему, і нормальний якісний антифриз обов'язково заливати. Уже при отакому, коли в пічці от скільки, ну це вже капець. По-правильному тут е, єдина порада, правильна, от чесно, от, от правильно, заміна радіатора основного, патрубків системи охолодження, заміна радіатора пічки. І з блока буде ще підсипати, але з ним уже буде боротись легше. Оце поки оце все не зробиш, воно буде і тут, і тут. Е, нарости вже всередині в радіаторі живуть. Ну тут якби вже ідеальної системи не буде ніколи. Заміна деталей. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. Номер два в ділі. Починаю. Зрозуміло, чому пічка не дає тепла. Не може вона працювати, через неї не проходить антифриз. Нагріваємо на дев'яносто градусів, дивимось, що з радіатором пічки всередині автомобіля, в салоні. Тестуємо попередні результати: шістдесят один градус. шістдесят один, шістдесят, шістдесят два, плюс-мінус. Це все де, десь про Ланос. Тут стандартна ситуація. На машині може бути десь так само, може бути на градус два більше. Стандартний радіатор пічки, ніякий не особливий, можливо, колись мінявся, можливо, вже просто так гріє. Не знаю точно історію цього автомобіля. Отак от ще бруда скільки назбирали. Ну, так, така ситуація. Пере... Залишився двигун. Невдовзі перейдемо на двигун і подивимося, що в двигуні.
Очистили, злили антифриз і е, чистий фільтр, почалась, почалась жесть. Дивіться, що робиться. Накидує і накидує. А це з самого двигуна. До речі, обратка, що йде на бачок, забита. Вона тут через, е, іде через Г Б О, через редуктор. Запакована, пробивали, пробили. Термостат не робить зовсім ноль. Е, про термостат власник знав, що він не робить. Він пропускає в дві сторони. Можливо, він взагалі знятий. Отакі маємо справи. Система в дуже-дуже запущеному стані. Пішов який-то час, і тут е, якесь прям диво произошло. Е, про-, пробили термостат, ви прибрали з нього бруд, і дивіться, в другу сторону не пропускає. Тобто почав працювати. <laughs> Почав працювати термостат. Зовсім він, я думав, що його немає, так як пропускає у дві сторони. А тут уже все, в одну сторону не пропускає. Бруд летить, прям куски вже, шмаття пошли. Так, термостат відкрився у нас на апараті на дев'яносто чотири, але можливо тут просто неточний датчик стоїть, там має похибку десь дев'яносто два дев'яносто три. Працює термостат. Диво відбулося. Прямо піс-, під час промивки заробив термостат. Не знаю, наскільки його хватить, як довго він так проробить, але зараз він працює. Така ситуація буває. Бруду, дивіться, скільки, ну просто його там капець. Сипе і сипе. Видно, як з потока летять. Зараз зупиню, покажу вам, гляньте. Просто капець. Це все, злили антифриз, все повністю очистили і апарат намиває бруд. Гляньте, щойно що вилізло. Дивіться, які кусмани. Куски прямо вон такі, як, як горіхи.
Ланос горіховий.
Зараз пройде. Подивіться, які кусмани вон повипадали.
Отаке буває, лізе. Все, що завгодно. Закінчили з промивочкою, вже прогріваємо автомобіль і хочу вам сказати, що дива не відбулось. Термостат знаходиться в відкритому положенні, як і був до промивки, в принципі. Тобто він пропускає через себе. Щось він почав наче показувати якісь дива, наче заробив, але ненадовго його хватило, не працює. Власник про це знав е, відразу, що термостат не робочий. Залили антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Ми його робимо з концентрату. Робимо завжди концентрацію п'ятдесят на п'ятдесят, мінус тридцять сім градусів, так як написано на цій табличці. Хтось може робити меншу концентрацію, ми робимо завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Це правильно і гарно, і запасом, як кажуть. Не тільки на мінус, а й свої захисні властивості він має. Бачок, подивіться на бачок, що було до цього, що стало після промивки. Бачите, да? Різниця є. Різниця небо і земля. Е, якщо коротко на питання, чи стало ідеально в системі охолодження? Відповідь ні, не стало. Не стало як із завода. Тому що це нові деталі. Якщо ви хочете заводську якість, то це не промивка, це заміна деталей. Це заміна радіаторів, заміна патрубків. Але промивка робить, як кажуть, результат на лице перед вами. Прибрали, що прибрали, що залипло там, десь налипло в радіаторі, то вже з тим воно і жити буде. Результат вражаючий, можу так виразитись. Нам самим подобається, що було до цього, що стало небо і земля. Стало краще, да звісно, що стало, в рази. Не то, що в рази, а в десятки разів краще. На шмурдяку на, на, катаються на отакого типа, як оцей антифриз. І, і, і бруд колошматять між деталями всередині. Зараз зовсім інша картина. Що, е, автомобіль прогріється до включення вентиляторів, прогріємо і вже будемо віддавати власнику. Пічка буде гріти, звісно, що не гірше, ніж на апараті. Зараз прогрів іде, п'ятдесят плюс набирає, набір продовжується. Це буде працювати під шістдесят градусів.
Отакі бувають справи. І будемо завершати на цьому відео. Всім власникам ланосів привіт. Якщо хто ще не нас не був, завітайте на профілактику і приведення в порядок вашої системи охолодження. Ще раз нагадаю, не стає новою як з завода. Ну і це, в принципі, неможливо. Тобто ми чесні люди, говоримо як є, промили, промили. Все, що хімія зібрала, дуже багато бруду збирає, все це працює, промивка дійсно гарна річ, вимиває, робимо повну заміну антифризу, все це працює, але новою машина не стає. І тут якби і не треба вже. В таких машинах не требується, хто захоче міняти все на нові деталі. Це якби накладно і по грошам буде бити. Закінчуємо з цим автомобілем. І хто дивився, від вас, будь ласка, вподобаєчка, підпис на канал. Ми працюємо, ми знаходимося в місті Бориспіль. Е, наступний автомобільчик вам покажу ще одного Ланоса. Дуже цікаві хлопці заїхали, дивляться наш канал, кажуть, знімати будете відео? Так от знімаємо. <laughs> Для них і для нас, для вас на згадку. Подивіться, Ланос який, просто чисто пацанячий, блин, такий нормально запакований. Нормальні сідла, кожа, рожа, все як має бути. Чорний. Ну, капот ще бачу, не чорний, ну скоро стане, напевно. Так, під капотом красота, бачите, як людина все тут привела в порядок, все так, ремні нові, все нове, блистить. Підключились до радіатора пічки, поїхали, подивимося, що там. А тут бруд. Зараз спадає піна. Маємо бруд в радіаторі пічки. Ну, він тут буде якби і в других частинах системи охолодження. Митимемо всю систему. Отже, перший пішов, як кажуть, радіатор пічки. Дивимось на результати. Так виглядає бачок з цієї машини. Він новий, куплений дві тисячі кілометрів тому. Робили капітальний ремонт двигуна. Зараз отак, уже є на дні бруд. Помиємо, звісно, бачок. Тестуємо, як промивається радіатор пічки. Піч, печалька тут, можна сказати. Тут хтось уже колись міняв якось радіатор пічки, який поставив невідомо, як поставив невідомо. Тут воздуховода не хватає на праву сторону. В общем, п'ятдесят п'ять градусів в найкращому варіанті. Це на апараті при дев'яноста градусах дев'яноста двох температури. Отака картина. Радіатор пічки Не дуже рекомендація міняти. Міняти правильно. В цих автомобілях правильна заміна радіатора пічки — це знімання торпедів. Треба утепляти там все, кріпити гарно радіатор пічки і брати гарної якості. Бажано брати джі ем або ЗАЗ, або, можливо, ще хтось щось порекомендує. Найкращий варіант — це оригінал General Motors, джі ем компанії. Бачимо, що це польський Ланос, фабрика самоходів, але вже пічка тут стоїть не оригінал. І ще й вже давно стоїть, давно вже тут забивається. Наступне підключення — передній радіатор. Ми з нього злили весь антифриз інтенсивненько, дуже, дуже сильно зливали, видували, все видували. Подивіться, оце з нього антифриз, чорний, болото аж таке. Є бруд в передньому радіаторі. Миємо передній радіатор. Триває у нас промивочка двигуна, хоча й двигун і капіталився, але бруд в цій системі, в патрубках, по передньому радіаторі розносило по двигуну. Бачите, яка картина, присутній бруд. Миємо двигун. Триває промивочка двигуна. На другому фільтрі почистили перший, вже менше бруду, але ще трішки виходить. Допромиваємо і робимо збірку. Закінчили з промивочкою, все зібрали, прогріваємо автомобіль. Зверніть увагу, антифриз привіз власник свій, це хепу зеленого кольору джі одинадцять. Заправили, прогріваємо до відкриття термостату та включення вентиляторів. Завершили промивочку в Ланосі. Пічка гріє так, як і на апараті, де-то приблизно п'ятдесят п'ять градусів. Видно, що її треба міняти, а так в цілому такий результат. Все прогріто, вентилятори спрацювали, виключилось. Двигун після капремонту. Робить рівненько, тихенько. Чоловік тут все перебрав, всі датчики, все нове поставив. Нова поршнева, нові провода, все нове. Так що отак слідкує за машиною. Ну, по системі тут уже попередники її вбивали. Цьому досталась машина не так давно. От. Ставте, будь ласка, вподобаєчку, а ми на цьому завершаємо нашу роботу і відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!